У випадку, якщо ми не знаємо, який у нас сорт мітловидної гортензії, і ми боїмося її дуже коротко різати, тому що якщо сорт пізнього цвітіння, вона може не встигнути зацвісти. Якщо у вас карликовий сорт гортензії, то її треба обрізати на три почки. Тому в будь-якому випадку безпроіграшний варіант – це обрізати гортензію на три почки. Відраховуємо раз, два, три, робимо зріз. Точно так же і тут. Відраховуємо раз, два. Ну, тут, бачите, третій вже зацвів, тому я обріжу все одно на дві почки. Це я приберу негарно. Тут раз, два, три. Обрізаємо. Ну і дивимось, щоб кущик, в принципі, мав якусь більш-менш гарну форму. Ну, тут я би залишила все одно одну почку, я не знаю, чи прокинеться вона. І тут, щоб сильно не вилазило, давайте залишимо, ну, рука не піднімається, залишити дві. Я залишу одну. Але якщо у вас маленькі міждовузля, то обрізайте на дві мінімум, а краще на три.